Дати, що сьогодні в Сільпо у всіх магазинах по Україні проходить така суперакція, називається «Супердні», мінус п'ятдесят на другу одиницю на всі заморожені напівфабрикати третього, четвертого та п'ятого. І неважливо, якщо це буде акційна пропозиція, наприклад, тісто лімо зараз дев'ятсот грам іде за сімдесят п'ять гривень, то друге тісто вам за тридцять три гривні іде мінус п'ятдесят відсотків. Ви можете міксувати, брати вареники, пельмені чи, наприклад, млинці. Ось такі вареники з вишнею від Геркулес зараз ідуть по акції за сімдесят п'ять гривень. От другі вареники, якщо ви однакові ну, берете, то вони вам будуть, ну скільки там вийде, не можу порахувати в голові, десь тридцять сім гривень. За друга одиниця мінус п'ятдесят. Ви берете, неважливо, що заморожене, це навіть можуть бути наггетси. Одні наггетси, одне тісто, одні вареники чи одні пельмені. Берете на другу одиницю мінус п'ятдесят. Класна пропозиція. І навіть якщо це акційні вареники премія з картоплею за сімдесят п'ять гривень, ось ці великі, які йдуть дев'ятсот грам, зараз вони в акції сімдесят п'ять гривень, то другі такі ж будуть за півціни. Класна пропозиція, діє у всіх магазинах Сільпо по Україні третього, четвертого і п'ятого. Це називаються супердні третього, четвертого, п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.